Політика формується тут, у рішенні, у слові, у дії, а починається вона з правильного вибору освіти. Ласкаво просимо до Державного торговельно-економічного університету, місця, де готують фахівців, здатних впливати на майбутнє. Магістерська програма «Політологія» – це крок у професійне середовище, де за освітньою програмою «Консалтинг у сфері зовнішньої та внутрішньої політики» здійснюється підготовка спеціалістів для суспільно-політичного, громадського та освітньо-наукового секторів. У ДТЕУ студенти не просто слухають, вони аналізують, дискутують, ухвалюють рішення, вчаться працювати в командах і аргументувати власну позицію. Саме тут формуються компетенції, які цінують сучасні роботодавці. Випускники освітнього ступеня магістр за спеціальністю політологія мають широкі перспективи для працевлаштування радниками, консультантами, політтехнологами, аналітиками, викладачами, фахівцями з комунікацій та проєктного управління. Високооплачувані та затребувані професії – це реальна можливість для наших магістрів. Тож, якщо ти хочеш не просто розуміти політику, а впливати на неї, створювати зміни і будувати власну кар'єру, обирай магістратуру з політології в ДТЕУ. Саме тут починається твій шлях у професію.